Отже, всім привіт! Я би хотіла сьогодні вам розказати про життя в Польщі, в основному в Варшаві. Я прожила там майже два роки, і в мене склалося певне враження. Я себе виділила деякі плюси і деякі мінуси. Отже, серед плюсів для мене це чіткість і злагодженість міського транспорту. Далі йде дешевий, брендовий, фірмовий, можна так сказати, одяг світових марок. Далі дешеві продукти, також дешеві квитки можна придбати в різні країни Євросоюзу. Також не потрібно віз. Отже, детальніше про плюси. Перше, це є транспорт. У Варшаві серед міського транспорту ходять великі автобуси, трамвай. В міському транспорті Варшави можна купувати одноразові квитки, а можна і купувати карточку на місяць. Карточку на місяць буде вигідніше купувати. Також, купивши карточку на місяць, ви можете їздити будь-яким видом транспорту, метро, автобусі або трамваї. Також мені дуже сподобалась чіткість руху транспорту. Наприклад, якщо ти стоїш зранку на зупинці, і на кожній зупинці є графік руху кожного маршруту. Наприклад, автобус тридцять сім, якщо написано, що він їде, один, приїжджає одинадцять двадцять три, так він на зупинці і буде одинадцять двадцять три. Ніяких затримок, там в півгодини, що ти стоїш і немає транспорту, такого там немає. Транспорт їде регулярно, буквально що десять, що п'ятнадцять хвилин, дуже зручно. Далі це є дешевий одяг брендовий. В Варшаві є дуже багато брендових фірмових магазинів, світов-, світових марок, ціни на які є досить дешеві, як для поляків, тому що кожен, хто працює в Варшаві, може собі дозволити купити хороший одяг. Також, якщо закінчується сезон, ідуть сезонні знижки, там вони досягають п'ятдесят-сімдесят відсотків. Ну, для прикладу, я скажу, що купила собі на розпродажі джинси по п'ять злотих. Також купила собі пальто таке з плащовки на весну, осінь, це також по розпродажу, коштувало біля щось тридцять, тридцять злотих. Йдемо до продуктів харчування. В Польщі є такі мережі супермаркетів, як carrefour, Biedronka, це якби такі соціальні супермаркети, там є як і Такі дешеві продукти, так і дорожчі, на будь-який вибір є. І продукти, які виробляються в Польщі, є продукти, які завозяться, наприклад, оливкова олія з Італії, там різні сири, копченості, але польський виробник досить представлений у них на ринку, це і м'ясні вироби, птиця, досить представлені на ринку польські виробники, молочні продукти. Я прожила у Варшаві майже два роки, і коли повернулася на Україну, якби деякий був перерив, чула, що я не можу їсти українські продукти, зокрема молочні, молочні продукти. Це стосується як кефірів, так і йогуртів. Я не знаю, що наші туди виробники якби додають, які ароматизатори, що вони там додають, але їсти я їх, наприклад, не можу. Ще про продукти скажу, що дуже там дешеві фрукти, наприклад. Якщо в нас в такий період персики в супермаркетах, там авокадо те саме, там ціни і банани, навіть скажу, зашкалюють, чи клубніка, то там ціни досить прийнятні, і ти собі реально можеш купити собі фруктів і наїстися якби скільки хочеш. Ну, це я так в порівнянні, якщо ти, наприклад, нас візьмеш там пару тих персиків, і ти бачиш, що там по ціні, що тобі вже там, ну, ціни в нас космічні, то там собі купуєш кілограм і їш собі, і насолоджуєшся тими фруктами. Це мені сподобалось. Далі йде е, пункт, це дешеві білети на, на транспорт. В основному е, можна користуватися такими лоукостами, е, це Wizzair і ну, я в основному користувалася Wizzair, але є ще різні лоукости, які е, якби працюють у, в Польщі. В Польщі є кілька е, таких аеропортів. Це аеропорт Шопен у Варшаві, е, далі це аеропорт в Катовіце, в Любліні, є в Кракові. Не обов'язково там з одного міста е, відправлятися, де ви перебуваєте. Буває так, що Wizzair робить такі знижки, що вигідніше добратися, наприклад, автобусом до того самого Кракова чи, чи Катовіце, наприклад, і вже тоді з, з їхнього аеропорту собі мандрувати в інші країни. Розкажу про досвід такої своєї подорожі. Я купувала квитки з аеропорту Катовіце до Стокгольма, Швеція, по акційній ціні зі зборами мені обійшлося в двадцять злотих. Я вважаю, що це дуже дешево, тим більше віз не потрібно. У мене віза була піврічна робоча, і за цей Півроку можна, ну, об'їздити реально всі країни, про які ти мріяв. Про які ти мріяв в Україні. А, наприклад, в Україні як відкривати візу на десять днів, відкриваєш і, і що, і ти стільки грошей витратиш. Ну, я скажу, що реально, що в нас просто люди на цьому наживаються, ну це бізнес, туристичні фірми роблять бізнес. Це про плюси.